Щоб жити. Нам врешті-решт потрібна перемога, а не на кілька днів ротації. Сирени не здіймали, щоб тривогу, вже годі у війну всім гратися. Ракети безкінечно відбивати, немовби грати у пінг-понг. Безглуздя треба це спиняти, бо задзвенить посмертний гонг. Всі наші героїчні добровольці грудьми ракети не зупинять. Вже безліч душ пішли до сонця, хоч всі помруть, війни не спинять. Перемогти можливо тільки стратегічно, не кількістю людей, а міццю зброї. І хоч загинуть всі відважно й героїчно, невже це чиюсь душу заспокоїть? Нема у тому зовсім героїзму, щоб кинутись грудьми на амбразуру. Піти усім народом нам на тризну, такого світ не бачив бздуру. Тож годі кров з людей цідити, аж до останньої краплини. Ми переможемо, щоб жити, у мирі щоб грядущі жили.